16 квітня 2024, Франківське місцеве. Тишина та благодать. Ну, як нас назвати? Хворі люди. Приїхав зараз подивитися Free Spirit, що він може. Ну і вам, так, гадаю, буде цікаво. Так, дощить. Ну, все гаразд. У погоди немає поганої погоди. Так, постріляю такими годівничками. Подивимось зараз. Все зв'яжу, покидаю на маркеріння. Подивлюсь, наскільки вудлище інформативне, що цікавить мене більш за все. Ну, така от краса, друзі. Катушка Daiwa TDR Distance стоїть. От воно водилище у всій своїй красі. Зараз буду кидати маркерним. Шнур у мене намотан одиничка Born Rush, шоклідер 1,5 і X5 Беркля. Ну, подивимось, довгий дуже шоклідер, десь там метрів 12. Весь час так роблю, тому що потім відрізаю його, коли перев'язую монтажі. Це так, операторів у мене немає. Спробувати вам показати, як вудка працює під навантаженням. На маркеріні маркерний стоїть зараз грузик 56 грамів. Щось вперся. 33 оберта по кілкам. Це так, не вкладаючись, годівничкою 60 грамів. Тобто, ну, свою сотку там викидаю дуже легко.
Все, я включив.
Включив. Гаразд, дякую тобі. Все.
А подивіться, може я.
А зараз. Зараз от, друже, мене допомагає, за що йому дуже вдячний. Спробуємо показати, як працює бланк.
Ну ось, друзі, 33 майже оберта дюзадока, 33 оберта між кілками 3 метри. Тобто дюзовий дока 80 грам пустую, без корма, без нічого. Вудлище теж викидує свої там 100 метрів без зайвих зусиль. Там, ну, а влучність вудлища мене дійсно дивує. Кидає дуже-дуже влучно. Кидаю стоячи, тому що дощ іде, зараз все намокло. Так що така справа. Це Фідерспорт, пластик, 98 грамів. Зараз 30 обертів тут. На катушки навіть не буду рахувати на кілках. 30 обертів, 90 метрів там. Не буду рахувати навіть довжину вудилища, нехай буде 90 метрів, вудлище викидує. Зараз так. Ну, зараз залишилось спецназ престоновський. От, оце подивимось, що він мене покаже. Скажімо так, таке хобі. Якщо будеш готов, то скажи, будь ласка, от подивись, щоб вона отак от влазить і вся.
Влазить?
Влазить. Ну, гаразд, тоді починай. Так, ну, друзі, зараз годівниця Престона 60 грамів. Зараз викину на відстань, підставлю кліпсу і відіб'ю на кілках, подивимось. Добрі люди допомагають, за що їм велика дяка. Міряю все. Дуже тобі дякую, друже. Велика дяка. Від усієї.
35 обертів впевнено дозволяє 105 метрів. Зараз так не напрягаючись кулею там. Не кулею, престоновською цією годівницею вікна, де кинути 105 метрів. Ну все, буду збиратися вже. Символічно 100 метрів, 100 метрівка, 100 метрів вудка дозволяє кидати дуже легко.